Привіт, друзі! Нові обновочки. Придбав перфоратор акумуляторний Дніпро-М. Так. Що розказати про нього? Зараз розпакуємо, глянемо. Ну, перш ніж розказати, розкажу наступне. Коли купляєте в магазині, дивіться, щоб ось оця язичок ось цей і ця наклеєчка були запечатані. Дуже часто попадає, що вони їх випробовують і так далі. І вам, по суті, то є гарантія, але ну, розпечатано, відповідно, ти не знаєш, що з ним робили, як ним працювали, чи взагалі, можливо, він після ремонту. Чому я його взяв розпакований, то по причині того, що він брався по акції дня народження і там нараховувався кешбек 25%, іншого в магазині не було наявності. Тому я його придбав. Так, ціна 2800. Точніше 2799, 2800. Коли купуєш, ну, тобто цей інструмент, якщо береш там 5 різних товарів, іде додатково 5% знижка, типу, вони якби безкоштовно виходять. Тому до 5 штук набрав рукавички Дніпро-М. І таким чином вони, по суті, вийшли безкоштовно. Так, в подарок ще пішла ось ізострічка Дніпро-М і маркер чорний. Немає, не покажу зараз. Так, що далі? По перфоратору. Він такий, я би сказав, перфоратор, ну що сказати. Напевно, усилений шуруповерт. Ну, є з моментом молотка, тобто відбійника. Ну, але він слабенький, якщо там щось відбивати. А такий легкий в руку, щоб можна було легко. Ну, по цеглі шикарно. Ми, правда, тестували в магазині його по бетону, бордюру. Все окей. Так, ну але ціна 2800 це не сама ціна за перфоратор. До нього потрібно що? Акумуляторна батарея і зарядний пристрій. Акумуляторну батарею краще брати 4 ампера. Ми взяли 2 ампера. 2 ампера. 2 ампера. Вона легша і, як для мене, для руки зручна. Ось так. Так.
Казав Ремонт Петрович, що то гівно М. На його думку, суб'єктивно. Але я скажу наступне. Гівно не гівно, а Дніпро М чим виграє, це виграє своїм сервісом. Мені зручно, працюю в будь-якому місті, всюди є представництво Дніпро М. Зламався, щось сталося, ти зразу по гарантії заніс. До прикладу, був випадок, що мені потрібно було здати, ми працювали паркеткою, і накрилась батарея. Я привіз їм батарею, і така ситуація, що в батареї було... Нам потрібно працювати було, батарею нову не хотів купляти. Він передзвонив до менеджера, переговорили, коротше, що зробили. Мені просто поміняли задню кришку і, відповідно, віддали назад батарею, бо в задній кришці йде номерочок серійний. І зразу на місці я забрав нову батарею взамін тої старої. Тобто сервіс якби на висоті. Батарея 1000 з копійками, але так як був нарахований кешбек 800 гривень, я доплатив тільки 200 гривень за батарею. Ну і зарядний пристрій, він 700 гривень, 2 на 3 ампера зарядне. Тобто шикарна, якби швидкісна зарядка. З цим все окей. Ну, побачу, спробую в роботі, покажу результат. Дякую за увагу.